Подвижницький шлях преподобного Давида Солунського розпочався в середині п'ятого століття в монастирі святих мучеників Феодора та Меркурія. З часом він поселився у курені під пальмовим деревом поблизу грецького міста Фесалоніки. Там святий прожив сімдесят років, перебуваючи у постійній молитві, дотримуючись строгого посту, терплячи спеку і холод. Будучи великим аскетом і молитвенником, преподобний Давид зрікся всіх радощів земного життя. Його розум був цілковито спрямований до Бога. Досягнувши безпристрасності, він був як ангел у плоті. Без будь-якої шкоди для себе святий міг брати в руки розжарене вугілля для здійснення кадіння. Збагатившись духовними дарами, преподобний Давид став справжнім джерелом віри для багатьох спраглих душ. Тому, хто бажає прийти до Бога і його вічного царства, потрібно йти тісними воротами і вузьким шляхом.
Особливе шанування ця чудотворна ікона Божої Матері має в Казані та її околицях. У середині сімнадцятого століття, коли місто охопила моровиця, туди із Седмиєзерної пустині принесли образ Пресвятої Богородиці. Після посиленого посту і молитви мешканців міста перед Седмиєзерною іконою пошесть відступила. Подібні заступництва Божої Матері за Казань були і в пізніші часи. І донині кожен, хто буває в Казанському Петропавлівському соборі, вважає за необхідне помолитися перед цим чудотворним образом Пресвятої Діви Марії. Велику користь дають нам святі ікони у справі нашого спасіння.
Дешева книга для народу – такий задум, за словами Максима Горького, мало створення роман-газети. Своїм змістом, оформленням, духом і стилем цей журнал протягом вісімдесяти п'яти років як дзеркало відображав долю країни. Кінець НЕПу, індустріалізація, колективізація, боротьба з лівими та правими ухилами, створення спілки письменників Радянського Союзу – всі ці історичні події навічно впресовані у неякісний, пожовклий від часу папір довоєнний роман газети. Журнал став воротами, через які вийшли до масового читача Михайло Шолохов, Олексій Толстой, Олександр Солженіцин. Нині всі значні твори російської літератури продовжують друкуватись у найбільш масовому літературному виданні Росії – журналі «Роман-газета».
Всюди, де є розум людський, повинна бути книга.
В історії Української православної церкви дві тисячі одинадцятий рік пройшов під знаком святкування сорокап'ятиріччя хіротонії її блаженнішого предстоятеля митрополита Київського і всієї України Володимира. восьмого липня розпочались засідання Собору Української православної церкви, який отримав назву ювілейного. А вже наступного дня, дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року, блаженніший митрополит Володимир був удостоєний високого звання Герой України. Згідно з указом президента, предстоятель Української православної церкви був нагороджений за видатні особисті заслуги в утвердженні духовності, гуманізму та милосердя в суспільстві, багатолітнє сумлінне служіння українському народові. Це велика нагорода, але це не моє досягнення. Це духовенство і єпископат, які мене підтримують і які зі мною працюють.
У наступному випуску. Сторінками історії християнства в Криму преподобний Іоанн єпископ Готфський. Про чудотворну ікону Божої Матері Нямецьку. За сорок років роботи в кіно він зняв п'ять повнометражних фільмів, усі вони увійшли в історію російського кінематографа на правах класики, режисер Елем Климов. дев'ятого липня дві тисячі дев'ятого року у Києві з'явилася нова чернеча обитель, Десятинний чоловічий монастир Різдва Пресвятої Богородиці.